У Полтавській області впродовж минулого тижня втопилося троє людей. Два випадки сталися вчора. Найчастіше трагедії трапляються в необлаштованих місцях для купання.
Якщо взяти на період з 12 червня, то у нас на території області сталося три випадки, на жаль, внаслідок яких загинуло три особи на воді. Перший випадок у нас був, це загинула дитина, на жаль, в СМТ Білики. І два випадки у нас було, один випадок у нас стався в місті Полтава, один випадок стався в селищі Котелюги.
Утоплення людини зазвичай відбувається без різких рухів, бризів води та закликів про допомогу. Єдине, що можна помітити збоку, це широко розплющені та перелякані очі. У цей момент людина, як риба, хапає ротом повітря та може злегка стукати по воді руками.
Якщо це тільки ви побачили, що тільки почалося, людина наковталася, ну, вона в притямі, наприклад, то це, ну, не потрібно ні масажу серця, нічого робити. Чисто зігрівання, там, тепле пиття, от такого плану. Якщо це вже без свідомості, ну, це вже потрібна невідкладна допомога.
Якщо ви бачите людину, що тоне, треба бути впевненим у власних силах і лише тоді лізти у воду.
Підпливти до нього ззаду. Якщо в нього є волосся, бажано брати його за волосся і транспортувати на берег. Якщо людина не дихає, викликати бригаду швидкої допомоги.
Важливо дотримуватися правил безпеки і вміти надавати першу допомогу до приїзду швидкої.
Витягти, надати лежаче положення, бажано перекинути через коліно, щоб надати відток від води із дихальних шляхів, прочистити дихальні шляхи, покласти на рівну поверхню, почати штучний масаж серця і штучне дихання.
Витягнути треба, искусственне дихання робити там. Ну, лучше до такого не до самого, не допускати. Да?
Взяти за шию в основному в районі грудей, щоб перевернути ротом догори, людина могла дихати, і витягти на берег. Там уже, якщо вода була, то штучне дихання пробувати робити.
З початку цього року на Полтавщині потонули 20 людей. Майже всі випадки смерті трапились на несанкціонованих пляжах.